Всім привіт. Так, в тандема вихідний. <laughs> Він вирішив собі віддихнути трошки. Бачите, на такому болоті річка Західний Буг. Що я сюди привалив? А привалив я сюди, щоб трошки віддихнути. Взяв з собою спінінга. Спінінга і ще дві таких удочки. Я думаю, потім закину на, як воно правильно, вбивця карася, смерть карася. Ну, такі пружинки з гачочками на дно. В принципі, якщо дощик не впаде. Якщо буде легенький дощик, то нічого. Пташки співають в таких хащах. І зараз попробуємо щось злапати. А якщо не зловимо, то головне сам процес.
Ну що, покидав я трошки на спінінга, нічого нема. Декілька днів назад був, так само приходив сюди. То казав якийсь мужик, пенсіонер постійно ходить на рибу, каже, що вже щука місяць не клює. Я вирішив, одну удочку я вже закинув на ось таку штуку. І зараз закину ще одну. Так, смітити не будемо, то все назад заберемо. Сміття. Я не такий сильний рибак, щоб тим. Але так посидіти, типу, половити на поплавок чи так вийти, то люблю. Отак воно виглядає.
Буду ловити от на таку готову. Вона вже готова. Часник. Воняє, правда, так крепко. <laughs> Але думаю, рибі може сподобається, якщо є риба. Так, ну що, удочки я закинув. Одна, друга. Ще можна ще повісити на них <laughs> ті дзвоники, зелень, зелень, зелень. До речі, вони в мене є. Ось вони. Але я думаю, не буду вішати, буде. Нема потреби. <laughs> Якщо воно щось клюне, то воно буде замітно. А відлучатися, та нікуди не збираюся.
Течія. До речі, там багато рибаків там не може, а 100% будуть казати, ти неправильно робиш, ти не на то ловиш, а треба підкормити, а треба підживити, а треба полити, а то не таке місце, то течія, а не такий день, не така пора, бо тому що зараз у нас 3:30, 13 червня. Я вийшов так, просто відпочити, посидіти, віддихнути. Ну і заодно, <laughs> думаю, що і заснімлю. Купив ще таку штуку. Мастирка рибачок. Макуха. Тут в мене часник, а то макуха. Ну і ще маю. Що ще маю? Ще маю в багажнику в машині одну удочку. Я думаю, тут може вона це місце. Ось тут отак. Такі верби здорові, головне, щоб воно не звалилося на мене. І тут можна буде на поплавочок закинути, попробувати. Я думаю, що може щось би та й би дзібнуло. Ну, але <laughs> такий рибак, як я, який вже 3 роки не був на рибі. Так. І вирішив нарешті сходити. І то мені дуже подобається. Тишина, пташки співають. Щоб хоча б щось би, якщо не зловити, хоча б щоб якась покльовка була. Нічого, так що вудочки закинули. Тепер сидимо, чекаємо. Великий улов. Відро на рибу взяв. Зараз буде риба. Перша покльовочка, походу, якщо я не помиляюся. Тільки що так удочка добре подергалась і перестала.
Ну, так як у нас поки нічого не клює, <laughs> цепляємо дзвоники. Сміття, до речі, валяється. Свині порозкидали. І беремо спінінг на просту блісну і тут рядышком. Тут ось будуть удочки, а сюди зайду, покидаю. Якщо буде щось клювати, то воно буде чути. Ну, до речі, тут, бачите, як рогачі і тут стоять. Люди ходять на рибу. <clears throat> Але з яким результатом, невідомо. Ну, до речі, часто бачиш, що сюди на рибу ходять.
Але чи щось ловлять, чи так просто. Я думаю, що так. <laughs> Щоб вдома не сидіти, віддихнути. Зараз покидаю трошки на блісну і цеплю твістера такого резинову ту рибку. Дешева, проста, сама ходова.
Так, перецепився. Цепив ось таку рибку. Резинову. Сама ходова приманка. Ну і заодно катушку поміняв, бо тому що там та катушка щось мені не сподобалася. Там удочки, катушки, жилки, приманки. Там, так як завзяті рибаки, там, які там регулярно тим займаються на рибу, там хобі, там, то а як вона гарно пливе, то о, ще й зацепив. Зловив рибу. Називається. Так. Брати не будемо, відпускаємо, нехай плаває далі, нехай ще підросте, може хтось другий зловить. Ну і ті, що тим займаються, там у них живуть тою рибалкою, то так. У них там воно все і коштує. У мене такі дешеві катушки, дешеві удочки. Тому що якщо я раз або два рази вийшов тако на рибалку там на годинку, на дві, то не означає, <laughs> що я там капець який рибак. Але неправильно, зараз я ще раз перецеплю її. Будемо кидати, так, як вона пливе. Не так. Так, це гачочка перекрутив, щоб рибка гарно плила. Трошки неправильно зацепив. І кидаємо далі. Трошки на блісну покидав, блісна теж в мене недорога. Ну і ці карасики резинові там продаються на кожному кутку, там де щось є для рибалки.
То так. Не трофейна рибалка, а для того, щоб так вийти посидіти, послухати, як пташки співають. І віддихнути від роботи. <laughs> Ну і від дому. <laughs> Ну, але завжди є надія, що завжди хочеться, щоб щось там хоча б клюнуло, або щось мінімальне зловити. Ну, але то вже як повезе. Кидав я і на спінінга, і на спінінга довго не кидав. І на ту смерть карася ловив. Нічого. Тепер вирішив вцепити поплавок. Не знаю, чи вам видно, але там він. Отам він знаходиться. Закинув, попробую. Може, хоча б щось легеньке дрібне. Ну і зараз ще раз трошки на спінінг покидаю. Попробую. Але щось не видно, що є риба. <laughs> Риба кидатися кидається, але щось не клює і не ловиться.
Так, моя рибалка закінчилася. Закінчилася тим, що я нічого не впіймав. <laughs> Нічого я не зловив. Була одна покльовочка на поплавок. То так легенько подзібало, подзібало. Поплавочок та сховався під водичку і плавно виплив і все. Приманку з'їла, але не впіймалася. Але нічого, збоку сидів мужик, то він зловив десь пару плотвичок. І цей. Ну, я переконався, що риба в бузі є. Бо дуже багато її кидалося. Отак, кидалося собі там по воді зверху. Але і дуже багато рибаків ходять і безрезультатно. Мужик сидів на поплавок на дві удочки, то зловив пару плотвичок. А ті, що ходили на спінінга лапати на щучку, окуня, взагалі нічого. Ну і там далі там теж сидять на поплавок і так само, як я, на дно закидали на ту смерть карася, теж нічого не впіймали. Так що. Але нічого. 3 години. Я за 3 години віддихнув. Ну як віддихнув. Порадував себе. І вирушаємо додому. Але я не розстроївся. Я наоборот радий. Ну і в принципі, ще треба поїздити, подивитися, де ще є місця. І можна їхати в неділю знову на рибалку, якщо буде погода. Так що все. <laughs> Такий коротенький віддих мій получився. І таке коротеньке відео. Так що всім пока. Всім до наступної зустрічі.